І всім привіт, з вами Муха, погнали! Так, якщо ви не знали, в мене є відео на каналі моєму, як заробляти гроші на каналі. Переходьте по ссылці в описанні, дякую. Так, в цьому відео я буду вам показувати, як видалити свій канал, якщо вам не потрібен. Так, що нам треба? Зайти в іконку аватарки, налаштування YouTube. Так, налаштування YouTube. Вот, додатково. Що нам треба? Вот, тут є така кнопка "Видалити канал". Натискаємо на неї. Чекаємо. І я хочу скрити свій контент, я хочу видалити свій контент. Вибираємо "видалити". Нажимаємо, натискаємо на ці дві галочки. Можете прочитати. Удалить контент. Видаляємо контент. А, вибачте, нам треба написати ім'я, яке в дужках. Ну, це ім'я нашого каналу. Ой, що я тут? Крапочку. Ей. Ну, окей, зараз секундочку. Так, вот, продолжаем. Удалить контент. Натискаємо, натискаємо, чекаємо. Чекаємо і вот. Контент удален. Після того, як ви це все зробите, натискайте на аватарку, натискайте "вийти". Вийти, саме вийти. Чекаємо, чекаємо. І ваш пароль. Натискаєте ваш пароль. Там треба буде ще вашу почту і sign in. Так. Тут чекаємо, чекаємо. От і все. Я думаю, це відео тобі сподобалось. Став лайк, підписуйся на канал. Дякую, пока.